Друзі, привіт всім! Мене звати Олексій, і ви на каналі Oleksii Antonenko. Вийшов прогулятися по лісу, подихати свіжим повітрям, знаєте. Ну, це відео, як ви зрозуміли, заголовка. От, основна тема — це відповіді на ваші запитання. Ви багато писали мені, задавали різноманітних питань, в тому числі і хейту. Ну, я також вдячний хейтерам, що пишете. Це мене мотивує, стимулює знімати кращі відео. От, я вам теж дякую за це. Як це не парадоксально звучить. Ось купив собі таку курточку, бачите, фірми Crane чи Крани. Це не реклама. От вчора в Алді був, і так як тут клімат дощовий, часто дощі, от бачите, похолодало. От, сьогодні ночі, до речі, дощ був, позавчора взагалі така злива була, що просто капець. То купив таку курточку. От, так от вона виглядає. От. Тут бачите, отака от штука від доща, типу вона класно від доща і від вітра. От, ну перевіримо, перевіримо. От, і штани теж такі взяв. Ну, плюс перчатки ще взяв, теж фірми Crane. Ну, штани потім покажу якось. Да, ну суть не в тому. Значить, відповіді на ваші запитання. Ви багато мені пишете, задаєте всяких питань. Це відео, до речі, знімається день-день. Сьогодні у нас 28 число, субота. Вот. Одно із питань, от, як я виїхав. Що ти втік, там, ти ухилянт, ти то, ти сьо, да. От. Ну, насправді я вам казав, що я виїхав по здоров'ю, у мене білий квиток чи білий білет. Вот. Тобто, якось так, виїхав автобусом. Це правда. <laughs> Ну, от так от. Пройшов три табора, як ви знаєте. А хто не знає, можете подивитися. Перший був в Карлсруе, потім був в Маштетені табір, і потім був в Швайнфурті або в Гедресхальмі. І зараз знаходжуся поки що ще на соціальному житлі, а воно теж як вважається як табір, але для українців. Вот. Отак от. Значить, наступне питання. Чи є в мене якісь контакти, телефони інших таборів, інших земель? Ні, немає в мене ні контактів, не можу я вам порадити той чи інший табір для того, щоб ви зв'язалися. Ті, хто хоче зараз з України виїжджати, да, як біженці чи як переселенці, таких контактів в мене немає.
Наступне, що з собою брати, коли їдеш в табір? Да? Ну що, предмети першої необхідності, там одяг, гроші, звісно. По електроприборам от задавали мені, що можна там, чи можна там фен брати, чи можна там плойку і так далі. Ну, скажімо так, дозволено. Оп, їздять тут такі трактори страшні, чуть не задавив по лісу. Ну, фермери їздять, добриво возять всякі на поля і так далі. Да, що з собою дозволено брати? Ну, ноутбуки, планшети, мобільні телефони. Вот так от. Вот так от. Що стосується фенів, електрочайників, ні, не можна, заборонено, кипятильників, ну, скажімо так, якщо повезе, може, привезете. Остальне заборонено. У вас їх заберуть і якби, ну, під запис, під хранення, і потім, коли у вас буде трансфер в інший табір, вам тоді їх повернуть назад. От ось таким от чином. Питання щодо грошей, яку суму можна, яку не можна. Ну, скажімо так, <laughs> чим більше ви візьмете, тим краще. От. Головне, щоб вони у вас були. Стосовно цінностей, ну, в принципі, як повезе. Тобто треба, щоб ви за ними слідкували, щоб вони були при вас. От. Ну, то есть, все, ребята брали з собою і макбуки, і айфони, но вони все время з ними, вплоть до того, що з ними і спали. То есть, дивляться, публіка різна може бути, поруч з вами сусіди ваші різні можуть бути по кімнатах, то врахуйте це. От була нашумівша інформація, що по 16 вересня, по 16 число всю Німеччина закрила кордони, біженців більше не приймає ні з України, ні з інших країн, ні так далі, ні то сьо. Ні. Значить, це все неправда. Тобто, як? Кордони, звісно, посилені, тобто перевіряють виборочно, вибірково. От, документи, якщо дивляться, що там, ну, українські номера або польські номера, або інших країн. От, машини, там, інший транспорт зупиняють, перевіряють номера, перевіряють дійсність документів, на яких підставах ви в'їжджаєте в Німеччину, чи маєте ви право тут знаходитися, сюди в'їжджати. Ось таким чином. Но ніхто кордони не перекривав. Це все, як пояснюється ну, з офіційних джерел, це все робиться для того, щоб припинити нелегальну міграцію. Тобто, як ви знаєте, дуже, дуже, дуже багато зараз знаходиться в Німеччині біженців. Вот. Помимо України ще з різних азіатських країн, африканських країн. І це, Як наслідок, криміногенна ситуація значно, ну, посилилась. От, багато таких неприємних випадків. І взагалі це, ну, не кращим чином впливає на економіку. Зараз наблюдається криза в економіці Німеччини. Тому от, ну, на офіційному рівні було прийнято таке рішення, що ну, не то, що закрити, але максимально посилити кордони, перевірки. Но ніхто, ще раз хочу підкреслити, ніхто кордони не закривав. Біженців пропускають, приймають, як і раніше, в тому числі і як на Asyl, так і на 24 параграф. Тобто, якщо вам кажуть, що кордони закриті і ви не зможете сюди, в Німеччину, в'їхати, не вірте їм, це все є брехня. Ось так. До речі, друзі, буде таке прохання до вас. Напишіть, які відео, якого формату ви хотіли би, щоб я для вас знімав. Тобто це тільки інформаційний формат, розказувати вам про документи, про новини, про бюрократичні тонкощі, про те, як вилазить з цих всіх дебрей бюрократичних. Чи вас також цікавить якийсь розважальний контент, якесь развлекалово, таке, ну, відео для відпочинку і так далі. Тому що я от, ну, проробив, я вважаю, багато роботи. От, стосовно музею по Ротенбургу, от музей чи магазин Різдва, там магазин лицарів, ведмедиків і так далі. Дивлюся, що воно вам не заходить, воно вам не подобається. От, я прилагав багато зусиль, старався для вас, щоб ви, мої любі глядачі, підписники, дивилися якийсь, ну, позитивний настрій, якісь позитивні емоції. От, дивлюся, що воно вам не подобається. Напишіть, будь ласка, які відео вам найбільше сподобаються, що мені для вас знімати, що саме вас цікавить. От, щоб я знав, ну, орієнтувався, що вам цікаво, які відео, якого формату. Вот. Добре, буду закінчувати. У мене на сьогодні все. З вами був я, Олексій. Всім до нових зустрічей і пока.